Доброго дня, шановні абітурієнти, шановні батьки, шановні колеги. Ми раді вас вітати в Одеському державному аграрному університеті. Мене звуть Малецька Інна В'ячеславівна. Я є проректор з науково-педагогічної та методичної роботи в нашому університеті. Одеський державний аграрний університет заснований більше ста років назад, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Ми є провідним університетом з підготовки кадрів в галузі сільськогосподарського виробництва Причорномор'я. Підготовка ведеться за всіма рівнями вищої освіти. Це молодший бакалавр, бакалавр, магістр і третій освітньо-науковий рівень пі ейч ді. Студенти навчаються на трьох факультетах – інституті та коледжі. В нашому університеті на різних спеціальностях навчаються іноземні студенти. В університеті діє два підготовчих відділення для іноземних громадян і для наших співвітчизників. В нашому університеті дуже гарний кадровий потенціал. У нас двадцять вісім докторів наук, сто дев'ять кандидатів наук в нашому університеті. Ми залучаємо до читання лекцій провідних фахівців наукових установ та наших роботодавців. В нашому університеті ми вже два роки заснували академічну мобільність серед студентів та викладачів. Вони на протязі навчального року можуть обмінюватись серед інших закладів чи закладів інших країн. В цьому році ми заснували дуальну форму навчання. Студенти старших курсів можуть і навчатися, і працювати на підприємствах. Ми слідкуємо за тим, щоб практична складова освітніх програм була на вищому рівні. Це успіх нашого працевлаштування студентів. У нас дуже гарна матеріально-технічна база, але про це ми поговоримо пізніше. У нас сьогодні не надзвичайний день відкритих дверей, який не в такому форматі, як ви привикли, ви дивитесь. Студенти нашого університету, які тут присутні, запропонували, що вони самі розповідають, розкажуть про свої спеціальності. А щодо вступу до нашого університету, до правил прийому, більш детально ми поговоримо в наступному тижні. А якщо є питання зараз, будь ласка, пишіть в чат на всі питання, залюбки нам розкаже приймальна комісія. І все вам напишуть. Зараз я хочу передати слово нашим дітям, як я говорю, нашим студентам, для того, щоб вони детально розповіли про кожну спеціальність в університеті, яка в нас є. Будь ласка.
Привіт, мене звати Марина, і я студентка першого курсу коледжу управління біоресурсами Одеського державного аграрного університету. Після закінчення школи в мене було достатньо часу для обрання саме тої професії, яка поєднувалася з моєю особистістю. Як на мене, обрати професію кінолога – це досить важливий крок у доросле життя, до якого потрібно підходити ретельно. В Україні не так багато місць, які б могли об'єднати вище навчання та професійні навички з братами нашими меншими. І, до речі, коледж управління біоресурсами – одне із таких місць. Вже зараз я розумію, що мені пощастило, що цей коледж знаходиться поруч зі мною і що саме його я обрала після закінчення школи. Наші викладачі – науковці з вченим ступенем та великим життєвим досвідом, яким діляться залюбки з нами. Також студенти коледжу мають змогу закріпити свої теоретичні знання, набуті в аудиторіях в таких закладах, як громадська організація Одеського кінологічного клубу «Болеро», готельно-спортивний клуб «Лайка», дресирувальний клуб «Чемпіон» та дресирувальний клуб «Цербер», а саме головне – кінологічний центр при М В С України Одеської області та багато інших. В цих закладах наші студенти закріпляють знання, <clears throat> з провідними фахівцями у сфері кінології. Вступити у коледж не так важко, вам потрібно тільки два сертифікати ЗНО. Перший – українська мова, другий – уже на ваш вибір. І я раджу вам обирати свою професію не тільки розумом, але й серцем. І запевняю вас, що Одеський державний аграрний університет – це простір необмежених можливостей. Дякую.
Усім доброго дня! Мене звати Тарасенко Вікторія, я навчаюсь на інженерно-економічному факультеті за спеціальністю геодезія та землеустрій. Чому саме ОДАУ? Тому що це єдиний в Одесі університет, який готує спеціалістів такого профілю. Також цей навчальний заклад дає можливість проходити практику в престижних компаніях, організаціях і підприємствах, а ще за кордоном в країнах Європи. Професорсько-викладацький склад кафедри налічує шістнадцять осіб. З них три професори, доктори наук, вісім доцентів, кандидатів наук. Викладачі постійно беруть участь у міжнародних конференціях, симпозіумах і семінарах. В ОДАУ є забезпечення програмним забезпеченням і в ОДАУ є забезпечення найкращими світовими зразками приладів і програмного забезпечення. Геодезисти та землевпорядники як були затребувані, так і будуть, як в Україні, так і за кордоном. Цією справою займаються і чоловіки, і жінки. Також існує багато суміжних напрямків, що гарантує велику ймовірність працевлаштування. Геодезія та землеустрій – це отримання нової, перспективної професії в Україні, що забезпечує саме земельну реформу. Це ринок і приватизація земель, а також сфера управління земельними ресурсами. Особисто для мене першочерговою причиною для вступу саме за цією спеціальністю стали приклади і поради моїх родичів, що працюють у цій діяльності і повністю задоволені. Отже, для вступу за освітньою програмою сто дев'яносто три геодезія та землеустрій на ЗНО складають українську мову, математику і третій іспит на вибір. Я повністю задоволена навчанням в ОДАУ і вам раджу. Дякую.
Доброго дня! Я студентка Одеського державного аграрного університету, інженерно-економічного факультету спеціальності облік і оподаткування Тичкова Світлана. З чого хотілося б розпочати? Переступивши поріг університету та провчившись деякий час, можу сказати, що це саме той університет, де збуваються ваші мрії, та ви не пожалкуєте при вступі сюди. Я розумію, що зараз деякі з вас в роздумах, куди вступати та саме яку спеціальність обирати. Тому хочу вам запропонувати дві спеціальності – облік і оподаткування та менеджмент. Спеціальність облік і оподаткування, або по-іншому бухгалтер – це спеціальність, яка є комплексною, універсальною та найбільш популярною серед спеціальностей економічного спрямування і дає фахівцеві можливість працювати у двох напрямках – бухгалтерському обліку та оподаткуванні.
Фахівці з обліку успішно виконують обов'язки економіста, фінансиста, рахівника, інспектора, бухгалтера різних напрямків. Університет дає можливість працювати в таких підприємствах, як InTime, Vector, джі ем джі Content та інших. Спеціальність менеджмент. Менеджер – це актуальна, високодохідна та універсальна професія. Менеджер – це людина, яка має планувати, організовувати та координувати певні процеси на виробництві. Ви зможете працювати менеджерами з логістики, адміністраторами, керуючими, менеджерами з персоналу. Університет дає можливість проходити практику на таких підприємствах, як Агропродукт, Одеса Кондитер, Гроно та інші. Для вступу на спеціальність облік і оподаткування та менеджмент ви повинні обов'язково здати З Н О з таких предметів. Перший предмет обов'язково українська мова та література, другий предмет обов'язково математика, третій предмет будь-який за вибором. Чому саме ОДАУ? ОДАУ – це якісна освіта. Познайомитись із прекрасним, кваліфікованим і обізнаним у своїй справі викладацьким колективом. Доктори, викладачі, доктори та кандидати економічних наук, професора, доценти та старші викладачі, які викладають на українській мові. Диплом державного зразка. Також є дуальна форма навчання. Зможете записатись на гуртки по фізнапрямку, танці, співи та різні наукові студентські гуртки. Вас чекає насичене, цікаве і захоплююче студентське життя. Та пам'ятай, що ОДАУ – це простір необмежених можливостей, і ми чекаємо саме на тебе. Тому запрошуємо вас в Одеський державний аграрний університет на спеціальність облік і оподаткування та менеджмент. Дякую за увагу.
Усім доброго дня! Я студентка першого курсу Домаскіна Олександра, інженерно-економічного факультету, кафедри економічної теорії та економіки підприємств, спеціальність нуль п'ятдесят один економіка. Економіст – це професія сучасності. Знання економіки – це інвестиції в майбутнє, оскільки те, що нам буде потрібно завтра, було написано економікою сьогодні. Якщо погані лікарі, гинуть люди, якщо погані економісти, гине держава. Отже, економіка – це та сфера, яка керує державою і світом в цілому. Головні переваги навчання саме в ОДАУ – це висока якісна освіта, підтверджена п'ятдесятидев'ятирічним досвідом роботи. Це можливість отримати подвійний диплом, це створені усі умови для навчання та відпочинку студентів, постійна робота кураторів з батьками. Батьки можуть телефонувати кураторові з приводу, е, успішності своїх дітей, а також з особистих питань. Для того, щоб вступити на спеціальність нуль п'ятдесят один економіка, вам потрібно скласти З Н О з таких предметів, як українська мова та література, математика, біологія, географія, іноземна мова, історія України.
фізика, хімія, будь-який. Практику можуть проходити та працевлаштуватися економісти на економічних службах, на філіалах підприємств, фірмах, в різних корпораціях. А саме головне і саме цікаве – це розпочати свій власний бізнес. Якщо я тебе замотивувала, тоді вступай до ОДАУ на спеціальність нуль п'ятдесят один, бо ми чекаємо саме на тебе. Дякую за увагу.
Доброго дня! Я представник агробіотехнологічного факультету. Моє ім'я Яковлєв Максим. <clears throat> Агробіотехнологічний факультет – це найстаріший в усьому Одеському державному аграрному університеті. Його історія нараховує вже понад сто років. За час свого існування було створено міцний фундамент для кування кваліфікованих фахівців своїх напрямків. Свій музей, багата бібліотека, цікаві практичні заняття та лабораторні роботи, семінари. Все це утворює умови для майбутніх професіоналів своєї справи. Зараз на факультеті є три основних спеціальності – це садівництво та виноградарство, захист та карантин рослин та агрономія. Але у новому році також буде і нова спеціальність – флористика. Фахівці цього напрямку можуть оформляти інтер'єри завдяки дизайнерським рослинам, штучним або живим. Усі студенти нашого факультету можуть проходити практику у таких країнах, як Німеччина, Франція або навіть Нова Зеландія. Для того, щоб поступити до нашого факультету, треба скласти три іспити. Два З Н О обов'язкових – це українська мова та література, а також біологія. Третє З Н О може бути на вибір будь-яким, хоч математика, хоч історія України. Випускники нашого факультету можуть працювати керівниками аграрних підприємств та викладачами у вищих навчальних закладах у будь-яких країнах. Але якщо тобі ближче до серця твій рідний край, ти можеш працювати також і вдома. Ми чекаємо саме на тебе. Дякую.
Всім привіт! Мене звати Юра. Я студент Одеського державного аграрного університету, інженерно-економічного факультету спеціальності агроінженерії. Чому вам варто розглянути саме Одеський державний аграрний університет та спеціальність агроінженерії? Диплом державного зразку визнаний в більшості країн світу, забезпечення житлом студентів з інших міст, індивідуальний підхід до вашого навчання, надання можливості робочої практики в країнах Америки та Європи, висока заробітна плата для фахівців цієї області. Агроінженерія – це область машинобудування, що займається проєктуванням, будівництвом та вдосконаленням сільськогосподарської техніки і обладнання. Робота інженера по сільському господарству зосереджена на науці про продукти харчування, а також на тому, як допомогти сучасним сільськогосподарським методам та продуктам задовольнити глобальні та національні потреби в продовольстві.
Працюючи агроінженером, ти зможеш розробляти нові форми біопалива з непродовольчих ресурсів, таких як водорості та сільськогосподарські відходи. Таке паливо економічно і екологічно вигідніше. Агроінженерія надає можливість проводити консультації з питань якості та контролю забруднення води. Якщо вас зацікавила спеціальність агроінженерія, тоді вам потрібно буде скласти такі предмети З Н О, як українська мова, математика та третій на вибір – біологія, історія України, хімія, будь-який. Агроінженерія – це великий крок у технологічне майбутнє в агросекторі. Вступай до ОДАУ. Дякую.
Привіт! Мене звати Брудовська Катерина. Я навчаюся на другому курсі факультету ветеринарної медицини. Отож, чому я обрала ОДАУ? Для мене було важливим стати професіоналом в своїй праці, що я обрала. І мені справді пощастило, бо в ОДАУ є все для цього. По-перше, це викладачі, які охоче діляться своїми знаннями, набутими не тільки в Україні, а й за кордоном роками. Наступне – це високоякісне обладнання, мультимедійні дошки для вашої ж зручності, комп'ютерні класи та нові мікроскопи. Я обрала ветеринарну медицину через одну фразу: людський лікар лікує людей, а ветеринарний – людство. Ветеринарний лікар ніколи не залишиться без роботи, тим паче, що ветеринарія набуває все більшої потреби, а в ОДАУ ви станете професіоналом, я вас запевняю. Цікаві практики на всіх факультетах, також цікаве студентське життя і дуальна форма навчання – це коли ти хочеш працювати за фахом та навчатися. Щоб потрапити на факультет ветеринарної медицини, тобі треба здати три іспити на З Н О. Перший та обов'язковий – це українська мова, наступний – це біологія або математика та хімія або фізика саме на твій вибір. Отож, я бажаю тобі здати гарно З Н О та вступати до нас в ОДАУ.
Доброго дня! Мене звати Кухар Діана, я навчаюся на третьому курсі факультету навчально-наукового інституту біотехнологій та аквакультур на спеціальності технологія виробництва та переробки продукції тваринництва. Я обрала цей університет, по-перше, тому що тут є багато спеціальностей, одну з яких ти можеш обрати саме для себе. А по-друге, бо з самого дитинства мріяла стати кінологом. І навчання в ОДАУ та на цій спеціальності допоможе мені стати справжнім професіоналом у цій сфері. Забезпечення населення продуктами харчування – це ключове завдання агропромислового комплексу України. Технолог з виробництва та переробки продукції тваринництва є сучасним спеціалістом в усіх процесах підготовки сировини для ринків якісних м'ясних та молочних продуктів.
Фахівці будуть в нагоді в агрофірмах, на тваринницьких фермах та будь-який м'ясокомбінат або молочна фабрика буде цінувати професіонала у цій сфері. І саме ОДАУ допоможе тобі стати спеціалістом-технологом. Випускники з цією спеціальністю володіють знаннями з інноваційних принципів переробки продукції тваринництва, її зберігання та донесення до споживачів. А найголовніше, може запропонувати нові рішення в плані економіки та забезпечення зберігання товарів. Грамотних фахівців чекають не тільки вітчизняні компанії, а й зарубіжні, адже на сьогоднішній день рівень інвестицій в сільське господарство України постійно зростає. На базі, на базі нашої спеціальності є такі спеціалізації: бджільництво, рибництво, племінна справа та кінологія. Аудиторії факультету на достатньому рівні укомплектовані технічною та лабораторною базою, необхідною для підготовки висококваліфікованих кадрів та виконання наукових досліджень. Студентське життя – це цікаві лекції, лабораторно-практичні та виїзні заняття, у вільний від навчання час, відвідування театрів та музеїв. Наш університет розташований неподалік від Чорного моря, яке привітно зустрічає одеситів та гостей міста, а найголовніше – студентів ОДАУ. Для вступу на спеціальність технологія виробництва та переробки продукції тваринництва необхідно скласти три іспити. Два обов'язкових предмета – це українська мова та математика або біологія, і ще один на ваш вибір. Випускники нашого факультету можуть проходити практику та працювати на провідних переробних підприємствах, племінних та товарних господарствах, кінних клубах, кінологічних центрах, дельфінаріях, на керівних посадах продовольчо-торгівельних мереж. Протягом навчання студентам також надається можливість тимчасового працевлаштування за кордоном. Спеціальність технологія виробництва та переробки продукції тваринництва чекає тебе в числі наших студентів та бажає успіхів у виборі майбутньої професії. Дякую за увагу.
Дякую, шановні студенти. Ви дуже гарно представили всі свої спеціальності. А зараз я хочу, шановні абітурієнти, зробити акцент на нашій матеріально-технічній базі, щоб ви подивилися, де ми розташовані, як ми виглядаємо. Будь ласка, ми з вами разом продивимося невеличкий ролик про нашу матеріально-технічну базу. Представила всі свої спеціальності. А зараз я хочу, шановні абітурієнти, зробити акцент на нашій матеріально-технічній базі, щоб ви подивилися, де ми розташовані, як ми виглядаємо. Будь ласка, ми з вами разом подивимося невеличкий ролик про нашу матеріально-технічну базу.
Представила всі свої спеціальності. А зараз я хочу, шановні абітурієнти, зробити акцент на нашій матеріально-технічній базі, щоб ви подивилися, де ми розташовані, як ми виглядаємо. Будь ласка, ми з вами разом подивимося невеличкий ролик про нашу матеріально-технічну базу. Представила всі свої спеціальності. А зараз я хочу, шановні абітурієнти, зробити акцент на нашій матеріально-технічній базі, щоб ви подивилися, де ми розташовані, як ми виглядаємо. Будь ласка, ми з вами разом подивимося невеличкий ролик про нашу матеріально-технічну базу. Представила всі свої спеціальності. А зараз я хочу, шановні абітурієнти, зробити акцент на нашій матеріально-технічній базі, щоб ви подивилися, де ми розташовані, як ми виглядаємо. Будь ласка, ми з вами разом подивимося невеличкий ролик про нашу матеріально-технічну базу. А зараз Ми поговоримо тему, як прийти до ОДАУ. Будь ласка, я Дякую. Шановні абітурієнти, на жаль, в зв'язку з епідемічною ситуацією в країні ми не можемо провести масштабний день відкритих дверей і запросити всіх вас разом, щоб ви подивилися все в університеті. Ми можемо дуже багато говорити онлайн про університет, але є гарний вислів: краще один раз побачити, чим сто раз почути. Тому ми запрошуємо вас, абітурієнтів, батьків, кожен день з дев'яти до п'яти і вихідні дні приходити до нас, дивитися на наш університет, питати, розпитувати про предмети, про вступні випробування, про що вас цікавить. І ми залюбки будемо відповідати на всі, на всі ваші питання, тому що за ОДАУ майбутнє. ОДАУ – це просто необмежених можливостей. Ми чекаємо кожного вас в нашому університеті. Знаєте, потрібно сказати до побачення, але ні. До зустрічі в нашому університеті.